Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня. Власне, і з вами, як завжди, Олександр Мосієнко і Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. Попередньому випуску ми обговорювали можливий дозвіл на завдання ударів західної далекобійної зброї по російських воєнних об'єктах на території Російської Федерації. Так сталося, що цього тижня, поки цей дозвіл так і не надійшов, українські сили оборони змогли вразити військовий об'єкт, і ще й який на відстані пів тисячі кілометрів Йдеться про артилерійський об'єкт номер 107 біля міста Торопець Тверської області, який знаходиться неподалік від кордону з Білорусі, а також Латвією. Там вибухнув. Один з найбільших, треба сказати, в Росії артилерійських складів. І як повідомили джерела в Службі безпеки України, в цій атаці було задіяно понад 100 безпілотних літальних апаратів. Результат бачили всі. Вибух, який порівнюють мало не з ядерним вибухом, загальна детонація 30 кт склала, і найважливіше, що на ньому вибухнули і артилерійські снаряди. І в тому числі російські ракети класу Іскандер, а також до комплексів ППО с 300 і с 400 Це означає, в тому числі, що на українські мирні міста тепер летітиме російських ракет набагато менше. Саме так я можу сказати, що це тенденція, тому що відбулися також атаки два тижні тому. А в Воронежській області, населений пункт Солдатська, де теж був знищений великий склад. Він, звичайно, менше, ніж цей арсенал, тому що він був розміщений в лісі, до речі, в лісі. Цікаво особливість, що за деякими повідомленнями Росія все більше починає розміщувати в лісах. Очевидно, вони бояться, вони бояться того, що по них будуть бити. І от, до речі, тоді в Воронежській області було повідомлення, що там знаходились ракети КН-23 Північнокорейські. А тепер є повідомлення про Іскандери. Думаю, що враховуючи тенденції щодо того, що Росія нарощує виробництво саме балістичних ракет і постачання з Північної Кореї, як повідомляє українська воєнна розвідка, очевидно, йде полювання саме за цими ракетами, за цими засобами ураження. І це дуже хороша тенденція, яка мені, мені подобається. І тут дуже важливо розуміти, що у нас в інформаційному просторі склалась картинка така, що нам ракети потрібно і дозвіл бити цими ракетами від заходу тільки по литовищах по аеродромах. Не думаю, що тільки по цих об'єктах, тому що уявіть собі, скільки таких складів потенційно є. Це один великий арсенал терапці, але скільки таких потенційних цілей, удари по яких можуть зменшити загрози для цивільного населення. Особливо прикордонних прифронтових міст, і також е перебивати логістику ворога. І через це ракет мало не буває, так само, як і дроні. Саме тому в удари в глиб території вони потрібні і вони не обмежуються аеродромами. Отакі От склади, і це буде реальне ослаблення ворога. Я не знаю, наскільки це вже прямо зараз ослабило російські можливості, тому що. Можливо, і не варто перебільшувати з точки зору того, щоб не робити завищені очікування, що, мовляв, все Росія втратила будь-які можливості зараз підвозити щось, але безумовно це послаблює. Так я можу тільки підтвердити, що ця атака, в першу чергу, яка виявилася знову в чергову для противника, абсолютно несподіванкою. Вона перевершила очікування. Аж настільки, що землетрус, який стався в Тверській області, був зафіксований на рівні 2,8 балів за шкалою Ріхтера. Такою була сила потужного вибуху тут не бракувало відеофотодоказів. Самі російські місцеві жителі це знімали. Крім того, довелося місцевій владі про що заявив губернатор Тверської області Руденя піти на евакуацію, якби їм. Не хотілося приховати наслідки цієї атаки, він знову в чергове збрехав, сказав, що збили все, впали якісь уламки, але коли в інтернеті ширяться відео ну реально майже ядерного вибуху, тут уже, скажімо, нічого ти вигадати не можеш. Евакуювали жителів цього населеного пункту і навколосних селищ до Західної Двини. І зрозуміло, що подібних складів на території Росії залишилось чимало тим більше, що з помпою відкривали свого часу цей склад, в нього вклали в створення підземних сховищ суми в мільярди російських рублів. Тільки на захист від антидронів було буквально от нещодавно витрачено 120 мільйонів російських рублів. Ну, ми бачимо, що ця система не спрацювала. Слава, треба сказати, слава російській корупції. До речі, цього тижня був заарештований черговий вже сьомий генерал. Дзвоні генерал-майор з найближчого оточення екс-міністра оборони Сергія Шайгу. Цікаво, що звання генерал-майора Путін йому присвоїв тільки в травні 2024 року. Він автомобільні служби очолював в одному з командувань і встиг, скажімо так, накалюдувати на 140 мільйонів російських рублів. Це те, що змогло йому інкримінувати російське слідство. І тому оця корупція, врешті-решт, призводить до таких конкретних наслідків. До речі, ще одного так званого героя СВО нагородили теж Міністерство оборони. Там у них, значить, є такий заступник міністра Євкуров, угу. з яким в ростові на дону зустрічався свого часу покійний нині Пригожин. Так от цей Євкуров нагородив цього підрядника. Приватні компанії за будівництво захисних споруд в Курській області, які вони так і не здали, і там вкрали теж кілька мільярдів рублів. Але нагороду він отримав. Я до того, що от російська корупція і наші військові перемоги вони йдуть рука об руку там, де вони. Не допрацювали, не добудували. От маємо а, такі успішні операції. Євкуров, до речі, зараз відповідає за оборону так званих прикордонних територій визначення. Ну, відповідальним щось, ти знаєш, щось мені здається, що цей Євкуров там не просто так цим всім керує. І ці корупціонери на них вся ця ниточка не закінчується. Євкуров, от увагу, він скрізь відзначається, де якісь починаються потім розслідування, розкрадання корупції таке інше. То може він наступний. До речі, то як ти думаєш, до речі. а цікаво, чи ця зараз боротьба, чи удавана боротьба з корупцією, чи не призведе вона до того, що вони стануть діяти ну менше красти і діяти трошки більш відповідально, що відповідно зменшить. Певні наші успіхи або зменшить шанси, тобто ми не будемо настільки помпезно кричати Слава російській корупції. Ну, Я скажу, що я кажу без зайвого сарказму, що слава російській корупції, слава слава тому, що кожен вкрадений російський рубль воєнного бюджету це по суті спецоперація. Спецоперація. Для нас, яка нам першу чому потрібна. Але я тобі скажу, чому я спокійний за російську корупцію в хорошому для нас сенсі. Тому що, як завжди, великі корупційні розслідування, посадки і подібне. Вони мають два пояснення: перше треба абілетіти всіх корупціонерів, щоб вони поділилися награбованим. Потім вони тихенько виходять під домашній арешт і звільняються. І друге, ти ж сам знаєш, що ти як працює корупція? Це йде заміна людей на потоках. Коли одних посадили, одних людей посадили. Не однозначно можуть сприйняти. Ну я маю на увазі, що загальне, загальне твоє розуміння, як експерта. Особливо з Російські з Росії, от тому я це сприймаю. Просто що Білоусов саджає чи відстороняє, вибиває корупціонерів Шойгу. От ну це логічно. Шойгу вже ні ділах, Чому його люди мають заробляти? Вони ж сидять, от вже Шойгу зняли вже ж кілька місяців. Тому Білоусов просто міняє такі робить чендж, садить просто свої корупціонери на поток. І тому я ще раз повторюю, я спокійний за російську корупцію. Слава російській корупції, нічого додати. Так, ну а для нас з цією атакою знову ж таки ми повертаємось до того, чому це сталося. Це можливо не від хорошого життя від того, що дозволу на використання західної зброї ми так і не маємо, і тому змушені використовувати власні можливості. Але до того, що оце затягування з дозволом. Погане рішення, безперечно, але воно нам дозволило почати розвивати власні програми. Тобто, ми це дуже добре. і ми розвиваємо ми власні програми. Більше того, ми не просто зі сторони підходимо і кажемо: дайте нам, інакше ми нічого не зможемо. Ми демонструємо, що ми здатні самі, і таким, я думаю, хочеться швидше допомогти, ніж тим, хто просто просить. Ось це дуже важливий момент. Цікава і унікальна в певному сенсі подія відбулася цього тижня в Лівані на півдні Лівану і в деяких кварталах Бейруту, які традиційно відведені для Хезболи, де вони проживають. А як відомо, Ліван е і саме Бейрут він поділений на християнську частину і на мусульманську, де проживають християни, і де мусульмани і ця частина традиційно вважається, в тому числі такою, де оперує Хезбола, де ховається. Лідер насрала і так далі. Отже, що відбулося насправді? Насправді досить цікаво, тому що величезна кількість пейджерів, які використовували якраз представники цієї терористичної організації, терористи фактично, вони почали вибухати. Хіз була давно шукала способи, яким чином заховатися від можливих уражень ізраїльської розвідки, від того, щоб їх прослуховували, встановлювали місце знаходження, пересування тощо. От вони придумали хід з пейджерами. Як вони подумали, це буде абсолютно невразлива технологія. Ба більше історія з пейджерами не закінчилась і на пейджерах не закінчилась, тому що почали розриватися і рації, почали розриватися і інші предмети. Зараз ідуть суперечки, чи насправді розривалися мобільні телефони новітні, чи це було дещо інше. Ну, скажімо, про рації і про пейджери відомо точно. Причому відомо, що рації були зняті з виробництва раніше. А пейджери були поставлені, начебто, з Тайваню, звідти йшла і партія рації. І тепер, от зараз, після цієї атаки, яка звичайно, багато що відкриває новітню, її приписують. Масаду офіційно вона, скажімо так. Ну ізраїль робить натяки, принаймні ізраїльські політики, але немає жодних офіційних коментарів. Ніхто не взяв на себе відповідальність. Ну але підозри є, що це саме Масад. Тут дуже цікавий момент. Я от з технічної точки зору все ж таки просто думаю, що якщо це було 5 тисяч пейджерів, які були замовлені, і хоча б відсотків 20-30 не встановити ці вибухові предмети, провести це з Тайвані, якщо вони дійсно звідти непомітно, чекати моменту, коли ці пейджери будуть на руках, адже за попередніми повідомленнями вони ще навесні були закуплені, зараз уже осінь. Ну, операція філігранна. І насправді закласти таку кількість вибухівки незначну, щоб вона пройшла всі контролі, які є, пройшла фактично всі митниці, через які, в очевидь, це відбувалося. Ну, це я скажу серйозне досягнення. Що безумовно свідчить про агентурне проникнення і в Кезбулу, я думаю, яке і є і в Іран. Але от тепер найцікавіше, як США ще відреагували, вони сказали, ми мені до чого не причетні. Ну, а Іран, звичайно, звинуватив Ізраїль. Що ти думаєш з цього приводу? І можливо, ми щось використаємо. Наші спецслужби теж цього досвіду в майбутньому. Ну зрозуміло, що це операція, деталі якої ми не знаємо. Ми можемо тільки зробити висновок, що унікальна підготовка була проведена, тому що вибухівка, як кажуть, була закладена в самі батареї літієві в ці пристрої. Зрозуміло, що підміна сталася на етапі виробництва. От і це створює, звісно, додаткові проблеми для компанії виробника, тайванський виробник, який мав потужні можливості в Європі, те, що проспали цю всю історію. Контрозвідка Хезбили не виключено, що справді через проникнення там агентів ізраїльських спецслужб, які просто приховали цю історію закрили очі. Потрібний момент, що не зменшує, звичайно, заслуги розробників цієї операції. Але тут ми знаємо, що сам саме так пишуть, так пишуть ізраїльські змі, що сама операція планувалася на 7 жовтня як акт помсти до річниці терористичних нападів. Але оскільки викрили цю інформацію, все таки контррозвідки Хезболи, вони змушені були задіяти цей план дещо раніше. Ще важливо, попри всі переможні реляції, все таки я людина військова, я намагаюся те оцінювати це все. Так, успішна операція, але ефект несподіванки втрачений. Далі вже повторити це буде не те, що складно, ну майже неможливо, тому що все буде перевірятись. Більше того, Росія, яка засудила, до речі, ці офіційні акти про це заявив і Дмитрій Пісков і Марія Захара. Вони сказали, що будуть по перше, засуджують ці напади, і друге вимагають розслідування. Вони сказали, що ми тепер будемо перевіряти, щоб з нами такий фокус в Росії сказав, що в Росії такого не сталося з нами. Ізраїль використав ефект несподіванки, вони були першими. Але я маю на увазі, що нам тепер буде набагато складніше, якщо наші спецслужби, ну ідея проста, але геніальна по своїй суті. Тепер всі будуть, звісно, що перевіряти. І нам, якщо ми хотіли б так ліквідувати росіян, а це було б цілком можливо. На жаль, нам це буде зробити майже неможливо. Але ще раз повторюю, звісно, треба привітати Ізраїль. про... Те, що вони це зробили, але на цьому не вичерпується. Ну, багато пристроїв є електронних, не тільки засоби зв'язку. Агент Мосаду Макшир Кешер, як uh -huh. про це написав пропагандист Соловйов, uh -huh. що в перекладі з івриту Макшер Кешер означає засоби зв'язку. Uh -huh. Він сказав, що Макшир Кішер керував цією операцією. От цікава історія. Перед тим він же писав про те, що операцію зі знищення. Президента Ірану організував агент масаду Елікоптер, Елікоптер, Гелікоптер, тобто вертоліт. Mm -hmm. Ну тобто, ну це вже не перше. No, вони це... кожен ну, логічно, в принципі, там да, а елікоптер, то А Хто Кишер. це буде задумувати? Ну звісно, це, да, це там в Росії ніхто про це не питав. Це ми можемо можем поглузувати, звісно. Так, от все ж таки, агент Макшер Кешер, його колега, елікоптер. Вони безперечно готують щось нове, тобто. Оцей нестандартний підхід має бути застосований. Треба думати так, як не думає ворог. Тобто думати абсолютно в нелогічному ключі. Я не знаю, що будуть мінувати наступний раз чи що будуть використовувати. Але я впевнений, що вони придумають, бо у них є генії технічні, яких випустили ізраїльські технічні виші. І ми маємо робити те саме. І отут ще дуже важливий момент, який безумовно хвилює тут в Україні. Люди часто запитують. А зважаючи на заяви Росії і на підтримку Ірану на те, що Шойгу якраз саме цього тижня відвідав Іран і поспілкувався з президентом Ірану Позашкіаном, і ось цю позицію Ізраїля, яка безумовно протистоїть всім проіранським про ну і Ірану, фактично. Через це взагалі позиція Ізраїлю щодо України. Тобто, багато хто говорить про те, що вона не є настільки рішучою в контексті засудження дій Росії. Хоча, якщо вже всі маски скинуто, і зустрічаються Путін і Лавров з лідерами Хамасу, підтримують Хезболу. начебто, начебто, за повідомленнями деяких ЗМІ, СІНН, зокрема вдалося зірвати постачання російської зброї єменським хуситам завдяки втручання там Саудівської Саудівської Аравії посередників, але все це свідчить про те, що Іран в тісній кооперації співпраці з Росією і плюс ще російська присутність в Сирії і підтримка Асада. Тобто, коли це підштовхне Ізраїль, ну бодай на політичному рівні на більш рішучі заяви, чи не підштовхне? Ну помінялася справді влада. Новий президент Пазашкян сказав, що вони будуть міняти зараз свою політику, в тому числі він заперечив факт передачі Росії як відомо балістичних ракет. От і треба сказати, що ну ця заміна вимушена для Ірану, одного президента на іншого, для нас е, зіграла в позитивний бік. Зменшується вплив, все ж таки радикалів, труби з це, рішення. говорили. тому, хто би не зробив, чи це було провідіння, от чи це були люди, які прибрали попереднього президента. Ірану для нас це змінило ситуацію. І для наших союзників на близькому сході для Ізраїля, в першу чергу, О, Це означає, що от такі точкові дії або це буде робити ще раз повторюю проведення, або це будуть робити спецслужби. Їх треба повторювати, повторювати і надалі. Тобто, як казав диктатор свого часу, Йосип Сталін є людина, є проблема. Нема людини, нема проблеми. Це той рідкісний випадок, коли цей принцип треба. Треба погодитися висловленням його потрібно реалізовувати саме так. Ну і наша традиційна рубрика Фейк тижня. І не обійшлося тут без того, щоб Росія не спробувала дискредитувати Україну і використати можливий замах, який мав статися на кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа, не використати фактор того, що підозрюваний. У вчиненні цього можливого замаху Райан Рут він підтримував Україну, він був в Україні і він більше того, начебто ледь не воював в Україні. Так от Рут дійсно приїздив до України. Він був у Києві, заявляв про підтримку України, фотографувався з українським прапором, ба більше намагався пробитися і вступити до іноземного легіону збройних сил України. Але йому було відмовлено головним управлінням розвідки і сухопутними військами України. А відмовлено йому було через те, що він був визнаний дещо підозрілим. Тому що він, як американський такий Стаббендер, почав авантюрно говорити про те, що він привезе стільки людей, скільки потрібно, іноземному легіону, стільки іноземців, скільки треба. І він дістав всюди відмови. Після цього він фактично. Переступив, він змінив сторінку, переклав сторінку. Інша в нього пішла підтримка Тайваню, а потім Гаїті. Взагалі, постать абсолютно неоднозначна. Він підтримував Рамасвамі, кандидата від республіканської партії, підтримував дозвіл на носіння зброї. В той же час раніше він підтримував Берні Сандерса. Тобто, ну постать абсолютно це прямо протилежність, і в нього дуже багато таких суперечливих моментів. До речі, спочатку в нього був стиль мілітарі, він з себе робив образ такого спецпризначенця, який готовий, а потім він перетворився, начебто на торгівця зброї, який вдягнув краватку, костюм. І от та інформація, яка в мене є з моїх джерел, говорить про те, що українські спецслужби відмовили і визнали його підозрілим через те, що в тому числі були підстави вважати, що чи не співпрацює він, зокрема, із Росією. І тому Україна взагалі. Не була причетна до цього. Ну, але Росія хоче використати цей фактор. А от як ти вважаєш, чи вплине це на позицію, і чи сильно вони зможуть через свої пропагандистські ресурси розкрутити це і змусити Трампа повірити в те, що Україна якимось чином могла бути причетна до цього замаху, можливого замаху, наголошую. Ну на жаль, як пише американська преса, спроба цього замаху. А замах справді був, вона, на жаль, вплине на атмосферу візита президента Зеленського до Сполучених Штатів. Як би нам не хотілося цього уникнути, це все одно станеться, тому що цю тему активно використовують трампісти орієнтовані на кандидата від республіканської партії. Сам він правда особливо цю тему не подалює, але це дуже активно використовують його кандидати. Зокрема, К конгресвуман Тейлор Грін відома своєю радикальною, скажімо, запальною підтримкою експрезидента Трампа. Тому оскільки Зеленському доведеться представляти план перемоги України, який він, до речі, вже оголосив, що він завершений. Він повністю готовий до представлення. Йому доведеться його представляти. Не тільки адміністрації Байдена, але й Камалі Гарріс і е, е, Трампу, і от тут е, питання: чи зможе він це зробити персонально Трампові, чи радники президента Зеленського просто передадуть радникам Трампа, і от преса Америки пише, що на жаль, е, це трошки підпсувало е, взагалі за загальне тло е, майбутнього візиту президента України. Що стосується е, фактів його. Бурної біографії, які ти вже детально змалював, мені здається, тут більше ніж достатньо доказів того, що жодного відношення до українських збройних сил чи добровольчих формувань не мав. Його наполегливе бажання потрапити швидше за все не пов'язане з діяльністю російських спецслужб. Ну просто це така от людина, такого скажімо специфічного авантюристичного складу. І він хотів це використати знову ж з якою метою, чи власного збагачення, чи його цікавила слава, чи ще щось. Ну, це буде встановлювати американське слідство. Важливо, те, що ми будемо повністю готові до співпраці з американським слідством, про це оголосили. Наші працівники вони зробили публічні заяви. Але ми розуміємо, що багато інформації передається просто не публічно, тому що він тут давав, скажімо так, він був на співбесіді, По суті, це був допит. Він очевидно проходив поліграф, і я певен, що ці результати наші спецслужби американцям передали. Тут має бути повна співпраця. Ми маємо демонструвати, і ми царовим повну співпрацю з американським слідством. Ну а президент зробив. Зеленський дуже важливий крок, він зразу засудив цей замах. Він підтримав Дональда Трампа, висловив йому абсолютно повну підтримку. І от тут все зроблено чітко, згідно, скажімо так, дипломатичних канонів, і саме так ми і повинні діяти. Не повинно бути жодних недолугих жартів над замахами над Трампом, навіть якщо він комусь не подобається. Замах, це терористичний акт. Тому ми не Росія, ми однозначно все це засуджуємо. Засуджує однозначно, особливо офіційні. Однозначно. Ну але дійсно не можна підтримувати насилля. Терористичні акти, вбивства, замахи на вбивства це точно не ті методи політичної боротьби, які мають бути застосовані, і вони мають бути засуджені по всьому світу, що варто пам'ятати. А ви, шановні друзі, аби знати більше, дізнаватися дійсно правдиві. А новини і отримувати аналітику з них, і не поширювати фейки, і не ставати заручниками ворожої пропаганди. Будь ласка, підписуйтеся на наші ресурси, ТРО Медіа в соцмережах, Ютуб, сторінки в Фейсбуці, інших соцмережах. Підписуйтеся так само на сторінку в Ютубі Тараса Березовця, Олександра Мусієнка. Залишайте, будь ласка, ваші коментарі з приводу. Почутого і вражень від переглянутого. Ну і звичайно, не забувайте так само, що критична інформація і оцінка не виключно емоційно дуже важлива і потрібна. Будьте з нами, будьте з перевіреними джерелами інформації і до зустрічі у наступному випуску програми. Власне. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Слава Україні! Героям слава! Yeah.